Доброго дня, любі малята! Варто тільки в ліс ходити після дощу, і вони тут як тут. Деякі з них ховаються, а інші ніби навмисне на очі попадаються і готові застрибнути в кошик. Здогадалися, що це? Так, це гриби. Приємний запах і неповторний смак грибів роблять нас шанувальниками цих дарів природи. Але, вирушаючи в ліс, озброїтесь не лише кошиками, а й пильністю. В лісі ростуть не тільки їстівні, а ще й отруйні гриби. Пропоную сьогодні побувати на гостинах в грибному царстві. Іноді їстівні гриби називають лісовим або рослинним м'ясом. Гриби багаті білком, вуглеводами, містять вітаміни А, Б, С, у великій кількості вітамін Д. Серед їстівних грибів можна виділити боровик, маслюк, груздь, лисичку, підберезовик, сироїжку, опеньки, підосичник та інші гриби. Їстівних грибів в природі більше, ніж отруйних. До отруйних грибів відносяться бліда поганка, мухомор, опеньок несправжній, сатанинський гриб. Бліда поганка має білу шапинку з пластинками знизу. Вона відрізняється характерним розширенням спідничкою на тонкій білій ніжці. У блідої поганки знизу шапинка, пластинки завжди білі. Мухомор легко відрізнити за характерним забарвленням шапинки, червоним з білими цятками, але мухомори бувають і рожевими, і сіруватими, і коричневими, і білими. Тож єдиний спосіб уникнути зустрічі з цим отруйним грибом – збирати тільки знайомі гриби. Опеньок несправжній дуже схожий на звичайний опеньок, росте також на пнях, але на відміну від коричневого їстівного гриба, шапинка несправжнього опенька має жовтий колір та зеленуваті пластинки. Сатанинський гриб на вигляд схожий на боровик або маслюк. Та якщо гриб розламати, на зломі м'якоть синіє. Шапинка гриба, на відміну від маслюків, не липка.
А як треба поводитись з грибами, щоб не сталося біди? Ніколи не збирайте незнайомі гриби, не беріть до рота сирих грибів. Знайомі гриби уважно роздивіться з дорослими. Вживати їстівні гриби можна тільки після обробки, зварити або посолити. Не збирайте їстівні гриби поблизу дороги, смітника чи хімічного підприємства. Вони стають небезпечними для вживання. Неїстівні гриби залиште для мешканців лісу. Вони ними лікуються. Ну що ж, любі малята, сподіваюсь, вам сподобалось у грибному царстві. Бережіть своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. І до зустрічі!